Вересень місяць, 10 число, 10 чи 11. Дуже тепло, гарна погода, бархатний сезон. Ось там Дністер, це друга територія бази відпочинку Калюс Україна. Вже запрацював ось цей готель. Да? О, Михайло. А ти? Добрий день. Цей готель якраз поїхав керуючий. Ось на питання, зараз буде відповідь на питання, чи яка є їжа і чи готують в цьому готелі. Я вам покажу меню і зараз розповім. Тут зверху є ось такий басейн з підігрівом. Ще раз знімаю детально. Ландшафтний дизайн, скандинавські будиночки, всі з терасою, всі з холодильниками, кондиціонерами, по два телевізори в деяких є, рушники, постіль, все чистенько, я покажу. Це в іншому відео зніму вам. Ось саме цей готель, зараз ми йдемо. І фонтанчик. Ось такі ялиночки. Дністер. Всі номера виглядають, мають краєвид на Дністер. Боже, ну я завжди кайфую від цієї, звісно, тераси і від цих дизайнів, від цих туєчок. <coughs> Дуже гарно.